Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Аудіокнига українською. Верту. Даруйте мені, дітки, що я присвятив цю книжку дорослому. У мене дуже поважне виправдання. Той дорослий – мій найкращий приятель. Є й друге виправдання. Той дорослий може зрозуміти все на світі, навіть дитячі книжки. І нарешті третє. Дорослий живе у Франції, зазнає там голоду і холоду. Йому так треба, щоб його хтось потішив. Та коли усе це не може виправдати, то я згоден присвятити оцю книжечку тому хлопцеві, яким був колись мій дорослий приятель. Усі бо дорослі спершу були дітьми. Тільки мало хто із них про те я пам'ятає. Отож, я виправлю присвяту. Леонові Верту, коли він був маленьким. Коли мав я 6 років, у книжці під назвою «Билиці», там про тропічні ліси розповідалось, побачив якось химерний малюнок. На малюнку здоровезний удав ковтав якогось хижака. Ось копія того малюнка. В книжці було написано: удав ковтає свою жертву цілою, не прожовуючи. Після цього він не може й ворухнутися, спить собі півроку, аж поки перетравить їжу. Я чимало думав про сповнене пригод життя у джунглях та й собі намалював кольоровим олівцем мій перший малюнок. Малюнок номер 1. Ось що я зобразив. Я показав цей твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А мені на те, чого б то капелюх нас лякав? Але то ж був не капелюх, то був удав, що проковтнув слона. Тоді я зобразив удава в розрізі, аби дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все тлумачити. Ось мій малюнок номер 2. Дорослі порадили мені не малювати більше гадя ні в натурі, ні у розрізі, а краще цікавитися географією, історією, математикою та граматикою. От так і сталося, що я у 6 років зрікся блискучої малярської кар'єри. Зазнавши провалу з малюнками номер 1 і номер 2, я геть зневірився в собі. Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе.
Отож я мусив обрати собі інше ремесло, і я навчився керувати літаками. Я облетів майже цілий світ. І географія, сказати по щирості, стала мені у великій пригоді. Я умів з першого погляду одрізнити Китай від Аризони. То вельми корисно, надто як уночі з курсу зіб'єшся. На своєму віку я зустрічав чимало всяких поважних людей і мав із ними стосунки. Жив довго між дорослих, бачив їх зовсім близько, і від того моя думка про них не покращала. Коли мені здибався дорослий, людина нібито кмітлива, я поцікавився його думкою про свій малюнок номер 1, який я беріг. Знати, чи він справді може второпати. Але дорослий незмінно відповідав мені: це капелюх. Тоді я вже не говорив з ним ні про полозів, ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я пристосувався до його тями. Заводив з ним мову про гольф і бридж, про політику і краватки. І дорослий так тішився познайомитися з такою розважливою людиною. Так жив я сам один, не маючи нікого, з ким міг погомоніти, порадитися, аж до аварії, що спіткала мене 6 років тому у Сахарі. Почав давати збої двигун мого літака. Ні механік, ні пасажири зі мною не летіли. Довелося поратися самому, хоч ремонт був складний. Тут таке – або пан, або пропав. Питної води я мав ледве на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску у пустелі за тридев'ять земель від будь-якої людської оселі. Я був ще самотніший, ніж потерпілий на плоту посеред океану. Уявіть собі мій подив, коли на зорі мене збудив якийсь чудний голосочок. Сказав: «Прошу, намалюй мені баранця». Га? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене громом ударило, старанно протер очі, пильно роззирнувся навкруг. І побачив дивовижного хлопчика, що поважно мене розглядав. Ось його найкращий портрет, якого мені пощастило згодом намалювати. Та, звісно, на моєму малюнку він далеко не такий гарний, як був насправді. Не я тут виною. Мав 6 років, дорослі відбили в мене охоту до того, щоб стати художником. І я тільки й навчився, що малювати удавів, у натурі та у розрізі.
Отож я, виряченими від подиву очима, дивився на цю прояву. Не забувайте, що я був за тридев'ять земель, на безлюдді. А проте зовсім не здавалося, щоб це хлоп'я заблукало або вкрай зморилось, чи вмирає з голоду, спраги або зі страху. На око годі було сказати, що це дитина, яка загубилася серед пустелі, запропастилась край світу. Нарешті до мене вернулася мова, і я сказав: «А що ти тут робиш?» Та він знову попросив тихо і вельми поважно. «Шу, намалюй мені баранця». Таємнича поява так вразила мене, що я не посмів одмовитись. І хоч яким безглуздям це могло здатись тут, за тридев'ять земель від людей, коли на мене чигала смерть, я добув із кишені аркуш паперу та самописку. Але одразу ж згадав, що вчився передусім географії, історії, математики та граматики. І сказав хлопцеві, трохи навіть сердито, що не вмію малювати. А він одмовив: «Байдуже, намалюй мені баранця». Я зроду не малював баранів і тому відтворив для нього один із двох малюнків, що тільки й умів малювати. Удава у натурі. Дивувався непомалу, коли хлоп'я одмовило: «Та ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто здоровенний. У мене все маленьке. Мені треба баранця. Намалюй баранця». І я намалював. Він глянув пильно та й каже: «Ні, цей баранець зовсім хирявий, намалюй іншого». Я намалював. Мій приятель усміхнувся лагідно й поблажливо. «Ти ж добре бачиш, це не баранець, а баранисько, ще й рогатий». Тоді я зобразив ще одного. Та він забракував і цей малюнок. Це надто старий. Я хочу такого баранця, щоб жив довго. І тут мені терпець урвався. Адже треба було якнайхутчіш розбирати й лагодити двигун. І я награмузляв такий малюнок. І заявив: «Ось тобі ящик, а у ньому той баранець, який тобі до вподоби». Був неабияк вражений, побачивши, що заяснів мій юний суддя. Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато паші треба для цього баранця?
А хіба що? Та ж у мене удома все маленьке. Йому, певне, вистачить. Я дав тобі зовсім малесенького баранця. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Глянь-но, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцом. Збігло чимало часу, поки я втямив, звідки він узявся. Маленький принц допитувався в мене, зате моїх питань, здавалося, не чув. Лише з випадково зронених слів мені помалу все стало зрозумілим. Так, побачивши мій літак уперше, я не малюватиму літака, для мене це дуже морочливо. Він спитав, що то за штуковина? То не штуковина, ця річ літає, це літак, мій літак. І я гордо розтлумачив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: Як? Ти упав із неба? А вже ж, відказав я соромно. От дивина! І маленький принц так голосно зареготав, що мені стало досадно. Я хочу, щоб моєму лихові бодай співчували. Потім він додав: Отже, і ти прибув із неба. А з якої планети? Ось де розгадка його таємничої появи тут, у пустелі. То ти потрапив сюди з іншої планети? Гостро спитав я. Та він не відповів. Розглядаючи мого літака, він тихо хитав головою. Але ж на ньому ти не міг прилетіти здалеку. І надовго поринув у роздуми. Дістав із кишені мого баранця і почав роздивлятися цей скарб. Уявляєте, як зацікавило мене оте напіввизнання, ота загадка про інші планети? Я спробував дізнатись більше. Звідки ж ти прибув, хлопче? Де твій дім? Куди ти хочеш забрати мого баранця? На хвилю він замислився. Потім промовив. Добре, що ти дав мені ящик. Баранець тут ночуватиме. Це буде його оселя. А тож, а коли ти шануватимешся, я дам тобі ще й мотузку, щоб припинати його вдень, і пакіл. Мої слова нібито прикро вразили маленького принца. Припинати? Яке безглуздя! Бач, коли його не припнеш, він залізе в шкоду або втече. Мій приятель знов засміявся. А куди ж, по-твоєму, йому тікати? Будь-куди. Просто перед собою, куди очі світять. Тоді маленький принц зауважив серйозно. Пусте, у мене там усе дуже маленьке. І дещо журливо додав. Коли йти просто перед собою, куди очі світять, то далеко не зайдеш.
Так я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета завбільшки десь із хату. А втім, це й не так уже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс, Венера, вже давно названих, є сила інших, і між них такі маленькі, що їх нелегко побачити навіть у телескоп. Коли астроном відкриває таку планетку, він дає їй не ймення, а номер. Називає, скажімо, астероїд 3251. Я маю усі підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд В612. Цей астероїд бачили лишень раз 1909 року. Його помітив у телескоп один астроном турецький. Астроном доповів тоді, навівши усі докази про своє відкриття на міжнародному астрономічному з'їзді. Але він був одягнутий у східні шати, і йому ніхто не повірив. От такі ті дорослі. На щастя, для астероїда В612 султан турецький звелів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання. 1920 року астроном, тепер уже у чепурній парі, знову довів про своє відкриття. Цього разу із ним погодились геть усі. Я розповів вам такі подробиці про астероїд В612 і назвав його номер усе через тих самих дорослих. Дорослі полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, вони зроду не поцікавляться найістотнішим. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи колекціонує він метеликів. Натомість питають, скільки йому літ, скільки в нього братів, скільки він важить, скільки його батько заробляє. І потім гадають, що уже знають людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору, на вікнах герань, а на даху голубів, вони не можуть уявити його собі. Їм треба сказати так. Я бачив будинок на 100 тисяч франків. Ха, тоді вони вигукують: яка розкіш! Тож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, ось вам докази, він був славним, він сміявся, хотів баранця, а як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише знизять плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм, планета, з якої він прилетів, астероїд В612, це їх переконає, і вони дадуть спокій, не в'язнутимуть із розпитами. Отакі ті дорослі.
Не треба на них сердитись. Діти мають бути до тих дорослих вельми поблажливі. А ми ж бо розуміємось на житті, і ми, звісно, не дуже зважаємо на ту циферію. Почав би цю повість так, як починають якусь казку. Почин би я вів такий. Був собі маленький принц. І жив він на планетці трошечки більшій від нього самого. І дуже тому принцові хотілося мати друга. Ті, хто розуміються на житті, відразу б побачили, що усе це щирісінька правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали лише для розваги. Мені стає дуже боляче, коли я згадую свого маленького приятеля і розповідаю про нього. Вже минуло 6 років відтоді, як він зі своїм баранцем покинув мене. І я силкуюсь розповісти про нього, щоб не забути його. Живий жаль бере, коли забуваю друзів. Кожен має друга. І я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім своєї циферії. От я ще й тому купив коробочку з фарбами та олівці. Нелегко в мої літа знову братись до малювання, якщо за все життя лише і зобразив, що удава у натурі та у розрізі, колись там, в 6 років. Я, звісно, намагатимуся якнайліпше передати схожість. Я зовсім не певен, що мені з цим пощастить. На одному малюнку виходить вдало, на іншому портрет зовсім не схожий. Я можу схибити щодо зросту. Ось тут маленький принц завеликий, он там <laughs> він замаленький. Я вже вагаюся, згадуючи барву його одягу. І так, і сяк, навмання. Можу, зрештою, помилитися і у деяких важливих подробицях. Ви вже даруйте. Мій приятель ніколи нічого мені не пояснював. Певно, гадав, що я такий самий, як і він. Але я, на жаль, не вмію побачити баранця крізь стінки ящика. Певно, я трохи скидаюсь на дорослих. Очевидно, дещо постарів.